Коні – неймовірні тварини. Сьогодні розповім десять фактів, які тебе здивують. Швидкість. Коні можуть бігти до сімдесяти кілометрів за годину. Можуть спати стоячи і лежачи. Коні живуть у табуні та підтримують ієрархію. Є понад триста порід коней, від маленьких поні до величезних робочих коней. Коні спілкуються жестами, рухом вух і хвоста. Живуть у середньому двадцять п'ять-тридцять років, деякі понад сорок. Чудово запам'ятовують людей і маршрути. Огляд коня майже триста шістдесят градусів, бо очі розташовані по бокам голови. Копита унікальні, як відбитки пальців у людей. Можуть відчувати емоції людини та інших тварин. Коні – дивовижні тварини. І це лише маленька частина того, що ми можемо про них дізнатися.